Два роки тому, у серпні дві тисячі двадцять другого року, ворог завдав чотири ракетні удари по об'єктах військової інфраструктури в місті Сарни. Тоді ударною хвилею було пошкоджено біля тридцяти будинків у Сарнах та приміщення центральної районної лікарні.
Сьогодні ввечері ворогом завдано чотири ракетні удари по об'єкту військової інфраструктури в місті Сарни на Рівненщині. Уже завтра всі наслідки будуть усунуті. Дав доручення про це голові Р В А та міському голові. На місці працюють всі силові відомства, слідчі групи С Б У, прокуратури, Нацполіції та підрозділи Д С Н С.
Тоді, за підрахунками експертів, у райлікарні повилітало понад сто шибок зі старих віконних рам. Вікна просто затягли плівкою, а з часом замінили на пластикові. За словами Сарненської міської ради, тоді найбільше постраждав корпус пологового відділення, тому вікна оперативно замінили.
Заміна вікон проводилась в рамках ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, коли внаслідок ракетного удару двадцять восьмого серпня у лікарні було вибито близько ста двадцяти вікон. Найбільше тоді постраждав корпус пологового відділення. Це створювало критичну загрозу напередодні осінньо-зимового періоду. Це аж ніяк не була термомодернізація, це був оперативний захід задля забезпечення безпеки, збереження тепла та комфортних умов перебування пацієнтів.
Утім, як виявила Рівненська обласна прокуратура під час експертизи, після обстрілів поставили в лікарні неякісні вікна, тому очільника медзакладу підозрюють у службовій недбалості.
У ході досудового розслідування встановлено, що е, генеральний директор е, медичного закладу проявив службову недбалість в тому, що не проконтролював виконання договорів по ремонту медичного закладу, відповідно до якого було виділено до, з бюджету Сарненської територіальної громади кошти. Місцевому бюджету територіальної громади було завдано збитків майже на один мільйон двісті тисяч гривень.
Однак Сарненська міська рада переконана, директор лікарні не міг перевірити якість вікон, адже цим питанням займаються інші особи.
Генеральний директор лікарні, який здійснює загальне керівництво закладом, не міг перевірити якість вікон, оскільки господарськими питаннями займаються інші особи. Це звичайний господарський спір, який вирішується у господарському суді між двома суб'єктами господарювання. В нашому випадку це лікарня та постачальник вікон. Лікарня вже, у свою чергу, подала відповідний позов на відшкодування збитків.
Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та відсторонення від займаної посади. Дарина Черемшина, Артем Шаула та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.